У рамках доручень президента України щодо створення належних умов життя для мешканців сільських населених пунктів шляхом залучення аграрного бізнесу для вирішення проблемних питань територіальних громад голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман зустрівся з генеральним директором потужного аграрного підприємства в районі «Відродження С В» Валерієм Бурикіним. Разом вони оглянули Биринські поля та поговорили про соціальний розвиток Биринської територіальної громади. В'ячеслав Маркович зазначив, що за цей рік в районі планується освоїти по соціальним угодам близько одного мільйона сімсот тисяч гривень та позапланових близько трьох мільйонів, які дадуть інвестори на розвиток територіальних громад Сіверщини. А от заступник голови і начальник управління агропромислового розвитку Новгород-Сіверської райдержадміністрації Михайло Косенко під час цієї ж зустрічі зазначив і те, що дуже важливо, щоб саме аграрний бізнес ніс соціальну відповідальність за розвиток тієї територіальної громади, де він працює.
Если бы не было инвесторов и не было бы э- этого агробизнеса, был бы какой-то катак- катаклизм, потому что ряд хозяйств, которые были раньше колхозами назывались, они просто распались. И люди остались не защищены. Поэтому на сегодняшний день у нас работает шесть инвесторов, которые вносят и помогают людям э, по всех тех вопросах, которые э, каждый день нужны для жителей села.
Раніше всі соціально-культурні сфери села розвивалися завдяки колгоспам. Вони утримували дитсадки, будинки культури, ремонтували дороги, вирішували нагальні проблеми селян. Відтепер цей обов'язок сільськогосподарських товариств та інвесторів. Бізнесмени з агрофірми «Відродження С В», які обробляють биринські землі, від соціальної ролі не відмовляються. Вони допомагають як сільській раді, так і простому селянину, якщо цього, звичайно, вони потребують.
Если, допустим, есть возможность, там кому-то наперед и финансами поможем, кому-то поможем, допустим, что-то как-то сделать. То есть мы не отворачиваемся, наоборот, идем людям навстречу. Тем людям, которые у нас заключены паи, если пайщик умирает, то мы тысячу гривен э, помогаем как ну, родственникам на э, похороны. Плюс э, мы даем бесплатно м, автомобиль.
Як бачимо, уже розроблена методика участі аграрного бізнесу в соціальному житті сіл Бирине та Прокопівка. Вже є приклади плідної співпраці агропідприємства із територіальними громадами. Розмовляючи на цю тему, селяни не висловили ніяких нарікань.
Разница большая до инвесторов и с инвесторами. Техника новая, заработная плата, ну, условия, естественно. Дороги высыпают, равняют, нанимают технику. Жить стало краще.
Хозяйство, значит, «Відродження С В» помогает и людям, и населению, и по социальной угоде, то есть и чистятся дороги, и ходит грейдер, высыпаются ямы, э, покупали э, забор на кладбище возле сельского совета, И так далее, и так далее. Село поднимается, село зажило, село расцвело. Когда работал старый директор э, пятнадцать лет, я не получил ни килограмма, то есть ни зерна, ни денег, ничего. Сегодня это в денежном отношении: хочешь — получай зерно, не хочешь зерна — получай две с лишним тысячи гривен на пай, и вопросов никаких не существует. И я, им, я лично и э, по разговору, люди, которые у нас работают и не работают, пенсионеры, то есть все довольны.
Наразі в агрофірмі «Відродження С В працюють над посівом урожаю дві тисячі чотирнадцятого року та завершують підписання соціальних угод з селянами під чотири відсотки. Цей показник на сьогодні сягає від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Вже підписано угод з населенням на дві тисячі шістсот гектарів та з райдержадміністрацією приблизно на п'ятсот гектарів. На цьому аграрії не зупиняються.